Привіт! Я зараз знаходжусь на трасі Трансфагарашан, і що я міг би тут робити в таку дощову й туманну погоду? Я вирішив в цей час відправитись на вершину Негою, вона друга по висоті після Молдовяну, і на неї я вирішив відправитись саме тому, що там не треба брати з собою намет, спальник, тобто за 1 день можна впоратись, тому що відстань всього 7 кілометрів в один бік. На меті у мене розповісти, які там взагалі складності на маршруті, яка складність в принципі цього маршруту і скільки часу я витрачу на те, щоб його подолати. Ну і буду намагатись детально весь цей маршрут показати і паралельно, якщо погода ще не стане гіршою, спробую зняти чудові краєвиди. Що ж, починаю свій маршрут від озера Балеа. Автомобіль там стоїть на безкоштовній парковці, і в цілому, от зараз цією стежкою вгору піднімаюсь в ті хмари, в той туман, сподіваюсь, що ще за якусь годинку-дві він розсіється. Хоч зараз знову все в тумані, але просто подивіться, не знаю, чи видно, що я зараз знаходжусь просто на рівні хмар. Ну і по факту це не туман, <laughs> це хмари так просто проходять через цей хребет. І далі он видно взагалі такі осяяні сонцем хмари. Просто неймовірні відчуття, коли ти знаходишся на рівні хмар, а далі піднімаєшся ще вище над ними.
В цілому маршрут доволі неважкий. Приблизно 1,5 годинки знадобилось для того, щоб набрати висоту 350 метрів. В цілому стежка не важка, вона ось така. Це я зараз трошки вже спускаюсь, а далі знову буде вже підйом на нову вершину, тому що Фагарашські гори, вони такими як синусоїди. Це такий хребет, і буквально я піднімаюсь, спускаюсь, піднімаюсь, спускаюсь. Тому шлях і туди, і назад однаковий по важкості, майте це на увазі. Взагалі сьогодні я мав іти на Молдовяну, але вранці була просто неймовірна злива, туман, і я в цілому на Молдовяну 2 дні я розраховував, тому що все одно я більше часу проводжу в горах, ніж просто йду, я там зупиняюсь часто. І вирішив сходити саме на Негою, так спонтанно. Але що ми зараз бачимо по туману і дощу? Ніякого дощу нема, все, що я з собою брав, для нього у мене лежить в рюкзаку. І ось, що скажу про туман. Тільки хмаринки іноді налітають, але я ні разу не шкодую, тому що просто краса неймовірна, в принципі, як я вже казав, в будь-якій частині Фагарашських гір. Тому іду і насолоджуюсь цим краєвидом. Так, поки я тут гуляв, насолоджувався краєвидами, на дроні літав, зустрів вказівник, на якому написано 4 години до вершини ще йти. Зараз 11. Я порахував, що я йду зі швидкістю 1 км на годину. Я зрозумів, що пора закінчувати зараз зі зйомкою якоюсь мінімальною і пару кілометрів просто швиденько пройти, може навіть трошки пробігти. А я вам зараз ще покажу, який тут прикольний шлях. Опа. Дуже, я би сказав, небезпечний. Пройшов половину вже маршруту, тобто 3,5 із 7 кілометрів, і на цій половині маршруту починається така от стежка.
Не знаю, видно чи ні. Ну, грубо кажучи, дуже вузенька, і це буквально по вершинах цих скель. Але я думаю, ну, сама стежка доволі простенька. Я от навіть без палиць іду, проблеми ніякої немає. Тобто тут більше психологічний фактор, якщо є страх висоти. Тут всюди розставлені от такі допоміжні дроти, щоб хапатись за них по всьому цьому маршруту, а тут особливо, бо тут уже починається найскладніша частина. Буквально відразу після того, як я сказав, що стежка не важка, і показав оці дроти допоміжні для того, щоб лізти по скелі, вимкнув камеру, і наступні десь метрів 150 я ліз настільки довго, що життя, мені здається, пройшло. Там просто на чотирьох палки не знав, куди діти, просто реально треба лізти по скелі. І це ось я з маленьким рюкзаком. А мені назустріч зустрілись люди, які там, ну, з великими, не знаю, ну, 10 плюс там кілограм, мабуть, ночували десь. І їм було, ну, прям дуже важко. Вони йшли по не те що сантиметру, по міліметру. І далі вгору 500 метрів має бути набір висоти. Чи всі 500 тут будуть, чи буде 300, потім спуск, потім підйом. Ну, суть така, що моя рівна доріжка закінчилась. Так, ну що ж, піднявся я до вершини Лайтел, 2390 метрів. А це значить, що буде ще набір, бо Негою там 2500 щось з чимось. Тобто ще буде спуск трошки і набору висоти. І тут є навіть вказівник, який каже нам, скільки часу нам залишилось. До вершини Негою каже 2,5 години. Так, після цієї вершини, щоб ви зрозуміли, бачите вказівники. Не знаю, чи передає камера, але я на чотирьох, як то кажуть, спускався. І далі вниз приблизно те саме. І враховуючи, що це спуск вниз з вершини 2390, а нам треба на 2500, значить все, що ми спустимося, ми піднімемося ще плюс 100 метрів набору. Ось так. Я то думаю, звідки там взялось 2,5 години на залишок шляху. Тепер я розумію.
Так, буквально позаду мене озеро, яке ви щойно бачили. На дрону я не зміг його зняти, бачите, затягнуло повністю хмарами. І буквально був один момент, може півхвилини, може хвилина, коли хмара відійшла, я зняв кадри, які ви бачили до цього. Так виглядає там місце для кемпінгу в цілому, ну і наявність озера. А після озера йде вже підйом 346 метрів набору висоти на саму вершину Негою. І ось так виглядає початок цього підйому. Бачите, хтось наскладав камінчики, і там далі, далі от таких пірамідок дуже багато. Але в цілому, як бачите, весь маршрут далі він пролягає просто, ну, по таким камінням, яке рухається, ну, якесь з них рухається, якесь ні, але доволі небезпечно. Я буквально йду в туман такий. <laughs> Дуже цікавий досвід. Ну ось, я вже дійшов до такої розвилки декількох маршрутів. Написано в вказівнику, що до Негою 1 година, а там далі попередження, що траса ця, якою буду підніматись, має обвали каміння. Ну, зараз наче немає вітру, немає такої погоди, яка могла б спровокувати таке, тому, думаю, все буде добре. Так, ну що ж, я піднявся. В деяких місцях навіть довелось палки відкладати, вгору закидати і просто висіти на цьому ланцюгу. Але я вам зараз покажу свій приз за цей підйом. Став перепочити, подивитись взагалі на мапу, чи далеко мені ще. І ось що можу сказати, піднімаюсь на цю точку і далі ось туди. На горі, ну, це і є вершина Негою. Ця інформація, в принципі, вам може і не цікава, і не потрібна. Це більше я себе так заспокоюю, <laughs> що вже недалеко.
Ну ось я і дістався вершини. Загалом це зайняло у мене 6,5 годин, але я дуже багато зупинявся, дуже багато там знімав. І в цілому я пройшов не 7,5 кілометрів, як цей маршрут виглядає, я пройшов 11 кілометрів. Але все одно це дуже довго. Тобто я думаю, що ви зробите це швидше, якщо це будете робити. І в цілому, чи підходить цей маршрут всім, чи тільки там треба якийсь досвід. Моя однозначна відповідь «так, підходить» була ще сьогодні зранку до того, як я сюди потрапив. Але чим ближче я наближався до вершини, тим більше я не йшов, а повз, обнімав камені і так далі. Тому що чим вище було, чим ближче, тим більш скеляста місцевість. Тож я вважаю, що цей маршрут, в принципі, може подолати кожен, але хоча б з мінімальним досвідом в горах і точно з трекінговим взуттям. Або трекінговим, або там, не знаю, для трейлрану, для бігу, головне з протектором. Бо без протектора тут немає що робити. Також хочу сказати таку річ, що гори, очевидно, ну і в цілому походи, подорожі, вони розвантажують менталку, трошки відштовхують нас від рутини, перезавантажують і залишають емоції на дуже-дуже довгий час. Я попрошу вас написати в коментарі під відео, або, не знаю, в Telegram-канал, який теж буде посилання в описі. Там, до речі, і маршрути всі я викладаю після відео і так далі. Написати, що саме розвантажує вам менталку. Чи це походи, чи це, можливо, поїздка на море. От перше, що у вас зараз виникло в голові, напишіть це. І після того, як ви це написали, ще напишіть, коли ви останній раз це робили. А у мене зараз буде кава, легкий перекус. І після цього найцікавіший етап цього дня. Я буду змагатися з сонцем, хто з нас перший сяде. Я в автомобіль на парковці чи сонце за горизонт.